Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую пісні картопляні зрази з грибами. Чудовий рецепт для легкого перекусу. Очищаю сімсот грамів картоплі і ставлю її варитися на вогонь. Тим часом подрібнюю одну середню цибулину та двісті п'ятдесят грамів грибів. Гриби обирайте на свій смак. Як тільки вода закипить, додаю сіль і варю картоплю до готовності. Після того, як картопля зварилася, зливаю всю воду і розминаю її товкучкою для пюре. Додаю чорний перець, ще трішки підсолю, але це все уже за вашим смаком. Перекладаю картоплю в миску і залишаю охолонути. Розігріваю сковороду, додаю топлене масло, масло також можна замінити рослинною олією. Висипаю цибулю і обсмажую до золотавого кольору. Потім додаю гриби, приправляю сіллю і чорним перцем за смаком. Перемішую і обсмажую до готовності. Начинка готова, перекладаю в миску і даю її охолонути. В охолоджену картоплю додаю сорок п'ять грамів борошна і замішую тісто. Друзі, не повторюйте моєї помилки. Одразу після того, як картопля звариться, зливайте з неї всю воду. Інакше тісто вийде рідкуватим, з ним буде дуже важко працювати, та й воно може розпливатися. Беру невелику кількість картопляного пюре. Щоб пюре не липло до рук, їх можна трохи змочити водою. Розплющую пюре на ладоні і усередину кладу начинку. З'єдную краї і защіпую як на пиріжок. Таким чином формую всі картопляні зрази. Обкачую їх у борошні і викладаю на дошку. На розігріту сковороду додаю топлене масло, повторюся, що масло можна замінити і рослинною олією. Викладаю зрази і обсмажую з обох боків до золотистого кольору.
Перекладаю на тарілку і таким чином обсмажую всі зрази, а їх виходить сім-вісім штук. Друзі, кому рецепт був корисний, ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал, коментуйте та до зустрічі у наступному відео.